Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві "Левада", яке знаходиться в Київській області. Сьогодні 10 липня, і ми з нашим регіональним технічним експертом Євгеном Буяном сьогодні розкажемо про дане демополе, на якому вирощуємо кукурудзу та соняшник. Більш детально про це розкаже Євген Боюн. Євген, слово тобі.
Добрий день, колеги. Говорячи про захист кукурузи, хотів би анонсувати вам нового продукта гербіцида від компанії Сингента для захисту кукурузи. Продукт називається Raker Extra. Це продукт страхової схеми захисту, який дозволяє комплексно вирішити питання злакових і дводольних бур'янів. Продукт є абсолютно м'яким по відношенню до культури, не має ніякої фітотоксичності. Результати дії даного продукту, от він на даному полі був використаний, можете побачити на власні очі. Ідеально чисте міжряддя, немає ні злакових, ні дводольних бур'янів. Все стало сіном. Тобто продукт надзвичайно дієвий, навіть по перерослих бур'янах є досить високоефективним. Норма використання літра 330, максимальна норма, і дозволяє вирішити питання лободи, амброзії, мишія, щириці. Що стосується ще захисту кукурузи, тут я б хотів би також проговорити про інсектицидний захист, тому що він дуже актуальний. В цьому сезоні ми на Київщині відмічаємо досить ранній літ стеблового метелика. Одним із найкращим рішенням буде застосування продукту Ампліго, який дозволяє вирішити питання лускокрилих шкідників, таких як стебловий метелик, бавовникова совка. Ну і окрім цього, за рахунок лямбда-цигалотрину можна додатково проконтролювати попелицю, блішку. Продукт у нормі 300 грам на гектар. Ну і на цьому захист кукурузи буде завершений. Переходимо до соняшника, так? Для гербіцидного захисту соняшнику на даній ділянці було застосовано продукт Fluence. Працювали ним в нормі 45 грам на гектар і додатково допрацьовували фюзилат Форте 1,5 літри на гектар, доконтролювали злакові бур'яни. Тут в даному випадку був мишій. Фунгіцидний захист, було обране рішення застосовувати дворазове внесення фунгіцидів. В даному випадку обрали продукт Amistar Gold. Перше внесення проводили фазу 10 листків, 6-10 листків, як на якому гібриді. Норма була 0,75 літрів на гектар. Друге внесення знову ж таки повторили, використали знову ж Amistar Gold. В нормі 0,75 внесли дроном.
буквально декілька днів назад. І цей обробіток направлений саме на контроль фомозу, фомопсису, іржі. За рахунок застосування цього продукту, в принципі, в деякій мірі ми можемо проконтролювати проблему білої гнилі, вона є актуальною. Інсектицидний захист застосовували Енджіо у нормі 180 грам, закрили питання розвитку клопів і розвитку попелиць на ранніх стадіях. Друге внесення комбінували із продуктом Ампліго. І я вже говорив на кукурузі, Ампліго – одне з найкращих рішень проти листогризучих шкідників. Про десикацію, мабуть, ще зараз зарано говорити. В технології воно заплановано, як буде по факту, будемо спостерігати, і я думаю, в наступних відео ми вам покажемо. Тому до зустрічі в полях. Дякую.